Мала батьківщина — це рідний дім. Моє рідне село Слобода, яке розкинулося на правому березі річки Дніпро. В цьому мальовничому селі поруч з нами рідні й друзі, поруч з нами живе чарівна дивоказка. Лунає дзвінко матусина пісня, високо в небі курличуть журавлі, яскраво світить сонечко. Це земля наших пращурів, які колись оселилися на цих родючих землях. Вони були вільними козаками, які боронили свій край від загарбників. Ми, вихованці ліцею номер 2, дуже любимо свій квітучий край, край добра і краси, край запашної пшениці, яблуневих садів, яскравих квітів і дзвінкого співу солов'я. Мала батьківщина — це місце, куди ми завжди будемо повертатися. Ми в своїй пам'яті назавжди збережемо спогади про наше дитинство, про наше село Слобода.